Уяви себе в селі, де немає годинника. Ти не знаєш, що таке середній вік. Ти просто живеш, поки смерть не знайде тебе. Новини? Їх немає. Істини? Їх диктують з амвона. Книги лише у монастирях, а мова книжок – латина, якої ти ніколи не вивчиш. Світ навколо темний, мовчазний, ніби запечатаний. А тепер уяви, в цей світ проривається інформація. Швидка, доступна, перекладена, віддрукована. Це більше, ніж знання. Це революція. У головах і в серцях. У містах не ярмарки, а мандрівні школи. Діти селян читають вголос на вулицях. Сторінки книжок пахнуть не золотом, а пилом і фарбою, і це добре. Бо знання перестають бути прикрасою еліти. Вони стають зброєю масового пробудження. Філософія, наука, техніка тепер не в тіні, а на базарній площі. Ренесанс приходить не як світло з Італії, а як пожежа, що охоплює континент. Коли люди вміють читати, вони починають питати. Коли вони питають, влада тремтить. Церква більше не єдина, хто тлумачить Бога. Монарх вже не єдиний, хто знає закони. Селянин, що вчора схилявся в покорі, сьогодні читає трактат про справедливість. І, можливо, вперше в історії перо сильніше за меч. Повстання більше не схожі на хаос, вони мають ідеї, гасла і бібліографію. У середньовіччі смерть приходила без попередження. Чорна смерть, лихоманка. Поранення – це вирок. Бо знання про тіло людини зберігались у темних залах або втрачались у війнах. Але що, якби ці знання жили на сторінках, множились, мандрували? Що, якби рецепти лікарів із Дамаска доходили до Парижа за тиждень? Якби хтось вчив бідного мити руки ще до того, як це стало наукою? Ми могли б жити довше. Ми могли б рятувати один одного. Ми могли б навчитися берегти. Але в інформації є темний бік. Коли вона стає швидкою, вона стає небезпечною. Істина без розуміння – це бензин без гальм. Чи готове було середньовічне людство до такого полум'я? Можливо, ми створили б телеграф і гармату в один рік. Можливо, просвітництво і апокаліпсис стали б близнюками. Інформація – це світло. Але чи завжди ми знаємо, як ним не спалити себе? А ти що думаєш? Що б було, якби світ дізнався правду раніше?